Криве.
Вона придумувала.
Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді куртка. Куртка тепла, ось така брендова, гарненька курточка. Гарного розміру, на XL, 2XL, де певно десь. Така курточка також тепленька, з
Віталіка обідати так.
Тебе я й обідала.
великого розміру.
Все.
Така куртка. Це є куртки Англія, перший плюс екстра сорт. Така брендова теплесенька курточка. Вона ось така до половинки з таким кожушком. Така куртка коротка, але великого розміру. Це в нас є 3XL. Великий гарний розмір. Перший плюс екстра сорт курточки. Це вони 3,5 євро за кілограм. Це приблизно виходить 174 гривні за кілограм курточок. Ось така тепленька. Також більшечкий розмір. Така коротка з накладними кишеньками. Така куртка. Така також більшого розміру така курточка. З капюшончиком, теплесенька. Показую вам весь лот. Лот вагою 25 кг. І ціна буде за весь лот 4361 гривня. Так, довга з квітами, всередині на такому кожушку. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!